Всім привіт! Сьогодні ріжемо м'ясничка. Заважила 139 кілограмчиків, без носілочок, без крові на голодний шлунок. Получається 127 кілограм чистих вже.
Угу.
Так що сьогодні у нас м'ясничок, так як замовлень на сало небагато, то ми ріжемо м'ясничка. Своїх ріжемо м'ясничків, домашніх свинок.
Такі у нас дві лінії відкорму.
Да, у нас є дві лінії відкорму, є сальніші, є м'ясніші, поки ми різали сальніших, бо був спрос на сало. Зараз бачу, сало трохи не так замовляєте, так що замовляйте сало по 80, По 80 гривень, кстати, за кілограмчик.
А сало гарне.
Любе сало, любої толщини, м'ягеньке, просолене, отличне сало. Вакуумуємо, відправляємо новою поштою. Далі вам будемо вже показувати свинку.
Сьогодні шкірки буде багато.
А, да, сьогодні шкурочки буде багато.
І шашлика багато.
І шашлика багато. І ножки будуть офігенні на рульки.
І ребра. І печерьовок м'ясний.
І по хорошій ціні. І печерьовок м'ясний, і ребра м'ясні, коротше, все буде класно.
Чисте м'ясне.
Да.
І буде пахнути як домашньою свинкою. Все як положено.
Так, свинку вже помили. Зараз будемо переходити до розділочки. Розпаковочка ножика.
Так, сьогодні у нас знову новий ножичок.
Нас балують прямо ножами.
Да. Опять зеркало. Сергій Колесник. Ручка. Та спитати, як це матеріал називається. Я бачиш, не в курсі.
Красиво.
Наверное, ці штуки опять должны світитися, да?
Ну да.
А, тут он досі дюрочка чи що це?
Де?
Тут пішнурок. Ну, щось там є всередині. Чи він її не пробив, чи що? Коротше, не знаю. Опять тоненьке лезвие, да? А, тонюсеньке. Коротше, це у нас що за сталь? А, N690, видно?
Угу.
N690, коротше, мастер сказав, що должно вистачити на процентів 60-70, він дає гарантію. Тобто це трошки слабша сталь від М398. І цей. Може, угол заточки у нього другий. Ну, коротше, сказав, що на процентів.
Ширший, длінший трошечки, да?
Ну, це і мені такі удобні, в принципі.
Такий мощніший.
Дивіться, це удобно.
Угу.
В ручки хорошо стоїть, це в руки хорошо держиться, в руків'я хороше. Спуски тоненькі. Ну, все. Просто треба провіряти, я що.
Ну да. Работаем.
По маслу.
Пішло, да?
Обычно.
Остальну розділочку вже покажемо у подвалі. Начали розділочку ми ножичком. Що він по шкурі, по салі бере?
Чітко.
Да?
Поки ріже.
Не показали вам розділку, коли в бойні розбирали, так як YouTube трошки блокує такі відео, де там.
Так, друзі, я роблю чисто, от якщо мені дають тоді на тест ножик, от я роблю чисто цим ножом, більше ніякий ніж не участвує в розділці, бо це ж називається тест. Якщо кому там не нравиться, там десь по кадру щось не сходиться чи що. Просто це все діло займає десь годину, годину 20, якщо повністю з базаром, з усім. Це одне, однотонне, ну як, монотонне відео. Хто його буде дивитися і хто це.
Ну, не можемо його так. Десь, може, кадр неправильно, ми не професіональні блогери, монтажери, блін, щоб там все було б чітко.
Да, ну, ви самі бачите, ніж ріже, не напрягаєшся.
Підганяй. Ріж, ну, да. Без всяких этих.
Сало ріже, да? Головне, що сало хліба. М'ясо воно і так должно різати.
То його тяну, бачиш?
Угу.
За ручку.
Да, ріже хорошо.
Ну, саме своїм весом влазить.
Угу, хорошо получается.
Мені взагалі це подобається, длинненьке лезвие, я привик, я з такого починав. І мені взагалі подобається іменно оце. Ця така форма. Ти приніс бумажку, молодець. Все, тихенько, тихенько.
Так що так, сала у нас сьогодні немає, сало тоненьке, різали м'ясничка.
Шкурка є, шашлик є, м'ясо є.
Ну да, м'ясо є, шкурка, шашличок, фарш, ножки, ребра, печерьовочка, обрізочок багато хороших, і сало буде обрізки.
Ножки м'ясні.
Хто хоче взагалі багато шкурки, і сало тоненьке берете, буде вам і шкурки багато, і ще і натопити смальця. Так що це теж хороше предложення. Шкурочка буде добра, биточок теж.
Короче, мені нравится, це длина лезвия чіткі.
Да?
Ті коротковаті, ну як, то кожен ніж під свою роботу.
Ну, ти вже привик просто з такими ножами, да. Хто привик під інші, так що так. Поки ріже. Продовжуємо тестувати ми ніж, який нам дали. Нагадую, як він там?
690.
N690, да, я вже скоро почну понімати, що і як. Поки ріже. Ось такий він, ще раз показую. Такий ніж. Поки ріже, да?
Угу.
Вместе з м'яском. Пліву ріже?
Да.
Отлично, да? Ну, непогано.
Ну ріже, ріже.
Поки ще не затупився, вже, считайте, передню часть свинки розібралася.
Неплохо.
Ще два клубики, оце і ще один. Ну, поки ще ріже.
Вже частично і позачищалось.
Да, частично я вже трохи зачищала, поки Валера рубав кісточки. Так що поки ріже.
Матюша, тихенько. Тихенько я попросив.
Хоче співати, що зробити. <laughs> Да? Настроєння піднімає.
Ну, я може не чути нічого.
Все чути. Да? Чи ні? <laughs> Не знаю, я думаю, що все чути.
Так, сало.
Покажи, яке сало у нас. Сьогодні м'ясничок, ще раз нагадую. Не, свинка скільки?
А вісім тут нема, да?
Ні, немає. Вісів я не принесла. Ще поки що.
Це сало.
Ну, сала нема. Ну, на палець. Шкура. Так що так.
Шкурки буде багато.
Да.
Зараз Валера дорозбирає клубики. Я в нього заберу ніж та буду далі дозачищувати м'яско. Бо він завтра їде на базар сам. Так як в нашої дитини завтра випуск, мені треба <laughs> лишитися вдома і піти до дитини на мероприятие. У нас просто заказів багато. Ми не знали, що на це число вийде так. Тільки вчора предупредили, коли випуск. То мусимо різати. Так що я не їду, їде Валера сам. То треба все йому підчистити, приготовити, розкласти по полочкам, підписати, потім сказати: "Валера, там ще поправиш".
Так, не плач.
<laughs> Коротше,
Чуєш, ти, блін, взагалі з мене лабурдія якусь зробила.
Коротше, все приготувати до ідеала, щоб Валера знав би, де що в нього знаходиться.
Ну, то це понятно, не все в кучі, я ж.
Так що так. Так що він буде ще на базарі тестувати ножичок, ще там продавати, дорізати. Ну, в принципі, якщо я сьогодні все зачистю вдома, все до останнього, то ще сьогодні вже відгук за ніж скажемо, правильно?
Угу.
Так що так. Так що Валера завтра буде цар торговлі.
Ти що в мене взагалі чехвостиш, я не розумію.
Чо? Даже бідний не мати коли перекусити. Я колись вам заснімлю, як Валера снідає на базарі.
Да, ще що?
<laughs> З його ну, такою класною булкою. <laughs> Так що так.
Трудовою, що ти хочеш?
Да. Все, я поки біжу ще в хату. Мені там треба по справам. Валера вже дорозбирає ще цей клубик, потім я прибіжу вже зачищати. Друзі, зараз 5 ранку. Я в підвалі дозачистювала Валері м'ясо на базар. Зараз буду готувати ящики, все, він буде їхати на ринок торгувати без мене. Так що так, працювала ще цим ножичком я. Все, ну, то зачищувала. Він нам, виходить, всю свинку розробив Валера ним, і я плюс її ще зачищала. N690. Ще раз нагадую, ініціали. Коротше, що я можу вам сказати по ножові? Валера каже, що свинку розібрав він без проблем. Ну, зачищав. А, кстати, ми ще шашлик робили теж вчора вакуумірували, він теж все перекришив. Це трошки не мало часу вам показати, так як трохи не вийшло. І ми там все робили. Шашличок ще 10 кг переробили і завакумували. Також цим ножом ми все перекришили. То вже коли м'яско різав вже шашличок, то каже, що вже, ну, чуть-чуть він вже почав не так різати, як спочатку. По сравненню з Анубісом він чуть-чуть слабший іде.
А так, вообще, по отзывам можу сказати, що різав непогано. Зачищала я тільки що зранку, він ще не тупий, ще ріже. Так що так, ножичок неплохий. Я зараз вже дозбираю все. Валерій, йду його будити і відправляю на ринок. Ось такий у нас товарчик.
Так, друзі, ось я і на ринку. Закінчив вже з цією свинкою гратися. Позачищав все цим ножичком. Щас я вам покажу марку сталі, яка сьогодні була на тесті. Сьогодні я сам, Танюха вдома лишилася. Так, дивіться. Мастер Сергій Колесников. Угу. І сталь сьогодні N690. Що я можу сказати? Свинка була 127, ну 130 кг, бо вона в мене на пустий шлунок, на голодний. Перерізала до все тонке сало, обрізочки, все позачищало, все добре. Печеровки, ребра, обрізки, дивіться, скільки він начіркав, скільки резів було. Ребра позачищав, м'ясо. Обрізки ці позрізав. Коротше, все спрацював. Все зробив. Ще вчора нарізали 11,5 кг м'яса, коротше, чисто вийшло 10. З обрізю з усім. Його вистачило. Що можу сказати про цю марку сталі? Вона працює, от на цю свинку вона якраз хватило, але у нього ну, з кожним етапом просто увеличилась нагрузка. От треба більше давити на нього. Тобто він до сих пор ріже, ну, надавив, все, ріже. Ну, як він був сразу заточений, то ні. Тобто його, якщо підправляти мусатом хоча б разочок, два, все ідеально. Він он до пальчик, я думаю, що бумажку, якщо я зараз знайду, вона різати должна. Ну, шкуру он можу. Треба тримати. Ну, коротше, воно рубає її. Поняли? Я наложив. Наложив, воно її рубає. Поняли? У мене просто вже кінець стола. Не вистачає упора. Бачите? Все ріже. Так я не потягну, бо шкура сползає. Ех, на салі, на салі. Ну, можу на салі попробувати. Бачите? Я правша, але лівою рукою тут зрізав без проблем. Бачите, саме спадає.
Ну, то есть з М398 його не порівнювати, там краще різ. Ну, звісно, з М398 порівнювати цю сталь не варто. М398 набагато краще. В рази в 3, в 4, то есть цю хватило мені на свинку. І він наче вже, ну, більше нагрузки треба приділяти. Він ще ріже, все добре. З М398, наверное, ну, як відчувалося, на 2-3 свинки, ну, 2 це 100% вистачило би.
Скажи Ольгі.
А от такі от справи. Ну, зараз може знайду кусок бумажки, чим він до сих пор він ріже. Цей ножичок.
Іди і купи. Я вже на собі спитала 20 разів. Я вже їх собі
У мене є листочок один. Як же так поставити, ну, щоб ви побачили.
Від любого каже. Але ж ніхто не ой, як мене сьогодні. Якщо хочеш, я щось скажу. Я вже не куплю сумку, вони мені всі допомагають. І це ж не 50, і не 100, і не 300 гривень, і не сіропи, і не, блядь, якась.
Короче, криша, бачите? І ще ріже. Короче, во время роботи на одну тушу хоча б, наверное, разочок мусатом пройтися. І він буде як в началі, як я його взяв, сразу гострий. Раз підправили і без проблем. Бо з кожним етапом просто чувствувалась вже нагрузочка, нагрузочка. Раз би його там вже там на більшій половини, чуть-чуть, чуть-чуть тако пройтись, все, він пішов би далі. Ну і так хватило. Просто увеличилось давление. От що з ним було. А так все добре. Достойна сталь, то, коротше. Я, звісно, цін цих не знаю, треба питати. <laughs> Я навіть не знаю, по чому М308 стоїть. 398 стоїть, скільки ця. Треба, наверное, запитувати, щоб сразу говорилось. Ну тут ручка чітко, лезвие длинненьких, удобно, мені таке подобається. В руці він такий і не тяжелый, і не легенький, ну, прикольний, коротше. Удобно з усіх сторон. Прикольно. Вот такая ручка, конечно. Типа карбона, щось такого. Ну, короче, более-менее пойдет. Свинку хватило. Все, всім дякую. До побачення. Замовляємо м'яско, сало, шашличок. Доставка новою поштою. Група Viber під відео.